На порозі Великдень, і кожна господарочка вирішує, готувати їй паску чи може її купити. І ось сьогодні я вам хочу запропонувати рецепт пасочки. Вона не швидка, як я люблю завжди говорити, що просто, швидко. Ні, не зовсім вона швидка, не зовсім вона проста, але доволі доступна кожній господині, тому що продукти самі найпростіші. Це яйця, масло, борошно, цукор, молоко, дріжджі. Хочу вам зразу сказати, що цю пасочку ми будемо готувати з вами разом вперше. Я знайшла цей рецепт на просторах інтернету і хочу перед таким великим святом, як Великдень, вибрати собі гарний рецепт. Бо на протязі багатьох років я готувала тільки по рецептам Аліна Фудді. Вони в мене завжди виходили гарними, смачними, красивими. Але ж невісточка, да, вона умілець на всі руки, а мені ж хотілося щось своє в цьому році зготувати. І тому це я рискнула. Ну, подивимося, що з цього вийде. І зараз ми з вами розпочинаємо. Першим ділом ми виливаємо тепле молочко. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. У молочко ми додаємо одну столову ложку цукру, а також дріжджі. Нам треба всього сім грамів, висипаємо, трішечки розмішуємо. Можемо використовувати живі дрожжі, це навіть може було б і краще, але є у нас сухі, то беремо сухі. І додаємо сюди півтори ложечки муки. Треба, щоб наші дрожжі розпустились трохи, але сухі вони не так швидко це происходить. Півтори, як я сказала, ложечки. Розмішуємо і залишаємо його на десять-п'ятнадцять, поки в нас візьметься тісто наше пузирьками. Вірніше, основа тіста. Все, накриваємо його серветочкою і відправляємо до теплого. Поки починають працювати наші дріжджі, ми з вами взбиваємо. Беремо два яйця. По рецепту нам знадобиться всього сто двадцять п'ять грамів цукру. Але ми одну ложку вже використали. Тепер ми будемо яйця взбивати з остачею цукру. Також додамо ванілін або ванільний цукор і грамочку щепотку солі. Все це зіб'ємо. Яйця кімнатної температури, як я вам сказала, беремо.
І починаємо працювати. Додаємо цукор, потихеньку додаємо і взбиваємо. Наша маса швидко збилася, ми її можемо навіть вінчиком взбити. Цукор і яйця швидко поєдналися, і все в нас добре. Тепер ми дивимося, що у нас з дріжджами. Завжди хазяйка хвилюється, чи запрацювали дріжджі. Бачимо, пузирки пішли, дріжджі запрацювали. Завжди хвилюючий момент, коли печеться паска, це я не знаю, у якої господині як, а у мене й серце вискакує. Я хвилюю, щоб вона вийшла гарною. Ну, це таке у нас є господиняк. Зараз ми поєднуємо. Поєднуємо яйця взбиті із цією масою. Акуратненько виливаємо та взбиваємо. Тепер додаємо сюди розтоплене масло, цедру апельсина чи то лимона, що ми маємо, те й додаємо. Паски не черствіли довго, ми додаємо або півложечки меду, або якісь спиртні напої. Я вам рекомендую ром. Завжди він дає і гарний запашок, і смачок. Півложечки. Додаємо борошно. Частиночку додали, вимішали. Потім знову додали. Вимішане, гляньте, яку воно має консистенцію, воно еластичне. Сюди у нас пішло триста — триста п'ятдесят грамів муки. Ви побачите, коли будете замішувати, що повинна бути отака його консистенція. Зараз ми його накриваємо або вологою серветкою, або харчовою плівкою. Закриваємо, робимо дірочку зверху, щоб воно у нас дихало. Зверху накриваємо ще серветочкою додатково і відправляємо в тепле місце. У мене це заздалегідь прогріта духовка. Наше тістечко простояло в теплі більше годиночки. Подивіться, як гарно воно в нас підійшло. Ми його розкриваємо. Гляньте.
Гляньте, яке наше тісто пухке. Подивіться, яке. І ми його обминаємо. Обминаємо, і воно повинно в нас ще разочок підійти перед тим, як розкладати його по формочкам. Отак йому робимо, насичуємо його киснем. Знову ми його відправляємо у духовочку, в тепле місце. Ми дістали наше тісто, воно вже другий раз у нас підійшло, і тепер ми сюди закладаємо цукати та сухофрукти. У нас, до речі, це вишня сушена. Цукатів ми взяли сімдесят грамів і вишні теж сімдесят порівну. І обминаємо його. Закругляємо наше тісточко, робимо так, щоб цукати і наші сухофрукти не попадали зверху, щоб вони нам не спортили верхівочку нашої пасочки. І кладемо. Кладемо і придавлюємо. Займає у нас трошки менше, ніж половинку. Можете заповнювати формочку на половину або на дві треті. Ну, у нас вийшло ось так. І заповнюємо другу. Наше тістечко розкладене по формочках, і тепер ми його відправляємо знову в тепле місце, щоб вони в нас піднялися. Тістечко піднялося у формочках, і тепер ми, ми відправляємо його до духовочки, розігріту на сто сімдесят градусів хвилинок. Час вийшов, і наші паски випеклися. І вже вспіли і охолонути. Ось подивіться, які вони в нас вийшли. Було заявлено в інтернеті, що повинно в мене вийти п'ять пасочок по триста п'ятдесят грамів. Я взяла половину порції, і тому повинно було бути в мене дві великих пасочки. Ви бачили, що я готувала форму триста п'ятдесят грамів і одна сто сімдесят п'ять грамів. Але не вийшло того, що я чекала. Взагалі-то одна пасочка вийшла велика і одна маленька. І ще, бачите, такий нюанс. Тріснула наша пасочка. Ну, то ще було б півбіди. Все це можна підкоригувати. Головне, що це ми не на свято робили, а в буденний день. Провіряли, так сказати, рецепт. Пропеклася вона добре. Але ж ви бачите, що такі ось нюанси. Ну, розрізаємо її, дивимося, яка ж вона в нас всередині. І дивимося. Всередині вона, я вам скажу, і красива, пориста, волокниста.
Повинна бути і смачна. Зараз я її розломлю, подивимося, яка вона. Ось, розломлюю. Гляньте, яка красива. Красива паска. Треба цей рецепт удосконалювати, і я думаю, він може бути. Що я вам скажу? На смак вона бомбезна. Так що я цей рецепт спробую удосконалити і таке її випекти. Хоча ми полюбляємо паски дуже. І тому печемо не один рецепт і не два. Будемо ми з вами ще пекти. Сьогоднішній досвід також підказав мені, що треба обов'язково купити кухонні віси. Без них ніяк. Як то розділити по-рівному на три частини тісто? Тільки ваги. Треба мати ваги. Ще раз скажу вам, що цей рецепт має право на життя. А зараз я бажаю всім вам гарних, мирних, тихих днів.